День. Продається Skoda Octavia дві тисячі двадцятого року. Автомобіль свіжо пригнаний з Бельгії. Пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Повністю в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. В комплектації шкіряний комбінований салон з тканиною, панорама люк, задній просторий салон, шкіряне кермо, безключовий доступ чотирьох дверей, преміальна музика Кентон, автоматичне включення світла, круїз-контроль, підігрів керма, мультикермо, лед щиток, трьохзонний клімат-контроль, преміальна музика Кентон. В гарному стані збережений автомобіль. Звертайтесь, купуйте. Двохлітровий дизельний двигун, коробка автоматична. Чотири стеклопідіймачі, електроручник, автозатемнення заднього скла. Автомобіль повністю обслужений, пройдено велике Т О, заміна Г Р М роликів помпи, рідини антифріз, потім заміна передніх і задніх амортизаторів, передніх і задніх колодок і по ходовій замінено передні задні втулки стабілізатора. CarPlay, підсвітка салону, підігрів керма, лепестки.